Привіт, Андрій!
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться.
І що ми сьогодні готуємо?
Ось, сьогодні ми готуємо один з моїх е, улюблених коктейлів на джині. Це Gin Basil Smash. Він був створений у дві тисячі восьмому році, доволі молодий коктейль е, по міркам інших, але він дуже смачний, мені дуже подобається. Спочатку він називався Gin Pesto і був придуманий барменом Йоргом Мейером, він з Німеччини. десятого липня він запостив цей коктейль, здається, у себе в інстаграмі або якійсь соцмережі, і він одразу став дуже популярним. І потім його стали називати замість Gin Pesto Gin Basil Smash. Тож, перейдемо до готування. Для цього коктейлю нам знадобиться джин, цукровий сироп, лимонний фреш та базилік. Додаємо до нашого шейкеру від восьми до дванадцяти листів базиліку. Додаємо десять мілілітрів цукрового сиропу, я використовую два до одного. Якщо води один до одного, то ллємо двадцять. Та добре це мадлимо. Далі додаємо лимонний фреш двадцять п'ять мілілітрів і шістдесят мілілітрів джину. Також не забуваємо охолоджувати наш, нашу посуду для подачі. Додаємо лід у шейкер. І все це добре перемішуємо. І переливаємо все це в наш бокал. Використовуємо fine strainer, щоб туди не попали шматки базиліку. І прикрашаємо все це базиліком. Будь ласка, Gin Basil Smash.
Привіт-привіт!
Привіт! <laughs>
Привіт! А, так, я хочу сказати одразу, що в мене буде випереджена думка про цей коктейль, бо я його обожнюю.
Та, я теж його обожнюю, базилік і джин добре поєднуються, і він дуже смачний, я це точно знаю, вже наперед вам скажу.
Так, це дуже класний коктейль. Якщо ви не пробували, це, напевно, один із перших коктейлів, який треба спробувати, правда?
Та, тим паче, що базилик влітку дешевий, взимку його нереально купити, тому...
Так, досить літній коктейль. <laughs> За рахунок базиліку.
Ну так.
М-м-м. О, я навіть не пробуючи можу сказати, що він дуже класний.
Ой, прям дуже-дуже-дуже смачно.
Так, він свіжий.
А, базилік, та, да, він свіжий, він з кислинкою, насичений смак джину, базиліку, прям...
Ну, цей коктейль точно літній, те, що треба влітку, просто беріть і пийте.
Та, він досить освіжаючий, досить такий трав'янистий. За рахунок джину, за рахунок базиліку, він прям файно працює разом.
Та взагалі є е, час е, для відпочинку з друзями, сам, десь ви самі відпочиваєте, або з дівчиною, або де, не знаю. Коротше, якщо ви відпочиваєте і це літо, обов'язково беріть і робіть цей коктейль.
Та, але якщо прийшли до бару, теж бачите в меню, теж замовляйте, тому що прям десять із десяти.
Так, десять із десяти, сто із десяти. Я пішла, все, можу далі працювати. Це все жарти. Ми дуже дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що дивитесь, і якщо вам подобається, пишіть обов'язково коментарі, не забудьте підписатися на канал.
А також не забувайте ставити вподобайки. І всім дякуємо за перегляд.
Так, па-па, до нових зустрічей!
Па-па!